Чого-чого, а транспорту на фронті забагато не буває. Ще дев'ять позашляховиків відправилися з парковки Івано-Франківської міськради до українських захисників на передову. Втім, почався їхній маршрут за тисячі кілометрів звідси. Це подарунок від казахської діаспори у Лондоні. І організував його житель Великобританії Бергей Рискалієв. Чоловік сам зібрав кошти та відправив автівки з Лондона до Польщі, звідки їх, власне, й пригнали івано-франківські чиновники.
Машина в досить хорошому технічному стані, тому що вони своїм ходом приїхали з Англії, це дві тисячі кілометрів. Ну і так само вже ми забирали автомобілі на території Польщі і з Польщі їх приганяли в Івано-Франківськ, так само досить значна відстань. Тому вони приїхали безпроблемно.
Чотири з дев'яти позашляховиків відправлять військовим з Івано-Франківської М Т Г, які зараз перебувають на позиціях, зокрема сімдесят восьмому батальйону Т Р О. Решту передадуть бійцям з інших громад Прикарпаття. Наприкінці весни, згадує заступник начальника штабу батальйону Володимир Зварич, військові отримали точнісінько такий же автомобіль, однак потішилися ним недовго.
Першу машину, яку передали, вона попала під обстріл градів, не лишилось нічого.
І дивуватися цьому не варто, каже військовий, адже на фронті ці машини, як і наші воїни, універсальні солдати.
Різні функції вони виконують ці машини, тому що вона пікап з бортом, вона вмістима, може привезти і поранених, і контужених хлопців швиденько в медпункт, а потім далі вже на лікування. А так, ну, досить, досить хороші машини ці.
Хай краще машини буде розхідний матеріал, чим людське життя. Тому дуже важливо, щоб ці машини були хороші, хорошої якості, хорошої прохідності.
Звісно, перед відправкою до місця призначення автомобілі пройдуть ще контрольний техогляд, адже до рук бійців вони повинні потрапити у повній бойовій готовності. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.